Вітаю глядачів мого каналу. Зараз тринадцята тридцять п'ять. Я не знаю, в якій ми сьогодні черзі, чи буде сьогодні відключення, я не знаю. Тому вирішила, поки світло є, теж, ну, відкрили ми той сайт, я дуже дякую моїм підписникам, глядачам, які написали. Але вчора, ну, так цікаво, значить, перша черга відкривається без всяких приложень. Для того, щоб відкрити другу, третю чергу, потрібно приложення. На що то зробили, непонятно. На що усложнять людям життя, непонятно. Ну, коротше кажучи, да, я в другій черзі. А шевченківські ті дома, які я вам називала, то, ну, де живуть мої батьки, світло було. Сподіваюсь, що у всіх трьох домах там було світло, бо там теж мої родичі, але я з ними не спілкувалася, мені достатньо своїх батьків. Вони там поряд, так що вони там спілкуються. Ну, коротше кажучи, цікаво, але в тих домах світло не відключалося. Вообще. Тобто ми, як рижі, сиділи п'ять годин без світла, а там взагалі не відключали. Ну, якось несправедливо, якщо чесно, то, ну, це несправедливо. Так довго. По-перше, це холодильники, це продукти, це Wi-Fi, інтернет, люди працюють в інтернеті. Ну, це несерйозно, звісно. Я не знаю. Я вважаю, що ці черги повинні якось, знаєте, як карти тусуватися, мінятися містами. Так, це може сложно їм, але сьогодні тих відключили. Сама класна черга – це оця ранок. Ранок сама класна черга. Я взагалі сова, я сплю до десяти, бо я погано ночі сплю. То мені та перша черга була б самий раз. Ну, так, повезло, так повезло. Якраз саме активне, коли я все роблю, все відключено. Тому вирішила робити, мало ли що, вдруг відключать зараз у півтретьої на, е, ну, на оту годину е, третю лі... чергу. Хто його знає, ми нічого не знаємо. Так що так, буду робити зараз розклад, люди. Зроблю сразу особистий розклад, а потім, якщо не відключиться нічого, то буду робити а, карту дня, бо вже третє число, третє сьогодні чи четверте? Боже, я вже збилася. Четверте вже, в мене немає, ще я не робила е, карту. Ну, на тиждень я хочу зробити, подивитися, яка буде перспектива у нас там туди-сюди.
Ой, Боже, дають нам. Хоч би, от, знаєте, от просто хочеться сказати, ну ми і так страждаємо, той Енергодар, та наша область окупована, до нас стріляють, до нас все долітає, у нас тут нервова обстановка. Оце ще нам не хватало, на нас економить. А не можна поекономити на центрі, на, на Західній Україні? Ні, ніяк. Тільки нас треба тіліпати оце. Ладно, то таке. Може, я в технічному плані, естественно, що я не соображаю, як воно там все робиться, але все ж таки, ну, якщо можливість є, то дати Запоріжжю хоч електрику спокійно споживати. Господі, хоч обігріватися, хоч щось якось, ну це ж нереально. А якщо у людей ще електроплити, то взагалі аплик. Та, в общем, все як завжди, все для людей. <laughs> Спасибі, Володя Путін, щоб ти здох, падло. Звиняюсь, люди. Так, поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені. <laughs> Я не звикла так ругатися, я дуже вибачаюсь. У мене карти такого не чули. Будь ласка, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю а в контексті питання ракетних ударів, дронів С триста і інших подарунків, які нам шлють Російська Федерація. Дайте відповідь мені, нічого не приховуйте. Покажіть, що роблять, хочуть робити росіяни від цього часу, плюс двадцять чотири години. Покажіть нам то, які будуть вони робити дії та що вони будуть з того мати. Так, ну бачите, які вони красиві, добрі, нічого вроді нам не бажають. Рутинна труд у них труди. Трудяться, рутинна робота, вже вона їм настогидла, і по ітогу у них тут все шикарно, вони дуже добрі і приємні. Прям бальзам на душу. Ну, надо ж тобі таке. Надо ж тобі таке. Тут і імператриця, але щось відрізаються, уходять, кидають. Кидають, і гармонії нема. Ну, що вони можуть відрізати і кидати? Я не знаю. Бачите, по імператриці в них все є. А тут дисгармонія. Ну, може, підуть з Запоріжжя. Акт волі зроблять добровольної. Ага, дочекаємося. Ну, відрізання йде, щось вони відрізають. Мабуть, свої ракети відрізають для нас. Для нас. І вони ж дорогі і кидають. Але, мабуть, не попадають. Ну, щось відрізається тут у них люди. І вони все це мають. По землі, матеріальне все це мають. Але тут іде дисгармонія. Що ми будемо мати з цього? Двієчка. Чекатимемо енергію, допомогу.
Бажання. Тобто чекаємо від світу все ж таки допомоги. Давайте подивимося, що будуть робити наші П П О. Зміна фази, сила і фортуна перевернута. Та як же так? Якщо зміна фази йде на силу і фортуна перевернута, ну це ж, це ж якось воно не, не в'яжеться одно з іншим. Як це таке може бути? Потенціал перевернутий. І що ми будемо мати з цього? Ми будемо мати само, як на українській мові, господи, само, ми будемо самодостатні по почуттям. А як це так? Тобто ми, може, нічого не будемо робити, вони не будуть нічого кидати, так тоді фортуна чого перевернута. Ну це лінь, ми будемо стояти, ми нічого не будемо робити. Тоді чого фортуна перевернута? Що тут таке? Багато проблем. А ми будемо стояти? Щось якось неясно, я не поняла прикола. Так, добре. Ну, в мене трошки йде нахльост на той розклад, я вчора його робила, да, ще п'ять годин десь того ще розкладу. Ну, добре. Давайте подивимося по-іншому трошки. Якщо так не хотять. Зараз подивимось на Ленормана. Так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, двадцять чотири години. Ракетні удари, дрони, снаряди по місту Запоріжжя. Чи буде воно таке? Чи буде така ситуація, чи чекає вона на нас? Давайте подивимося тріадки, по-перше. Перше тріадки подивимося, яка буде ситуація. Ну, наше общество буде радість, це сад, ключик в наших руках. І ситуація буде достатньо нормальна, бо тут риби, фінанси. І все буде добре, судячи по всьому. Але маски люди в нас є, тут люди під масками є. І що ми будемо з цього мати? Ми з цього будемо мати непонятну ситуацію, трансформацію, сила дуже потужна, вибір, Боже, зміни і повернення, зміни на краще.
Спілкування і сонце. Люди, я вам хочу сказати, що, в принципі, ця доба буде непогана. І наші люди будуть боротися з цією навалою. Але я хочу вам сказати, що в цілому все буде добре. Я витягла багато карт. Багато карт. Але навіть ті три сказали все. Я просто чого стала дивитися, бо впала трансформація, треба було подивитися, в якому сенсі буде сила. Ми зараз під, під, подивимося, може нас підсилюють трошечки. Там же треба подивитися ще атомну, люди. Там дві неділі пішов, пішов відлік. Вони там нам таку гадость роблять, що це взагалі ужас. Так, ну вроді як ви бачите, що така стабілізована ситуація буде у нас. Ми на силою відповідати будемо силою. Так, а ну покажіть, чи будуть, чи будуть, покажіть мені, будь ласка, чи будуть втрати у нас людські на, на ці двадцять чотири години від е, ударів ракет, дронів, е, снарядів і таке інше в Запоріжжі, будь ласка, покажіть. Чи будуть людські втрати? Ну, я вам так скажу, що е, будуть проблеми, будуть проблеми, е, це і по крисам, і по м, тучам видно, що проблеми таки будуть. Але вони не будуть, е, але вони не будуть смертельними. Смертельними вони точно не будуть. І я вам скажу, що от по крисам це буде довго. Це буде довго, і по горі це буде довго. Така ситуація у нас. Я тут не давала, ну, десь місяць це точно. От, в принципі. Даже куди кладеш тріади, от воно так і виходить десь. Так, чи будуть руйнування будинків у нас в Запоріжжі на ці двадцять чотири години від ракетних ударів? Так, буде якась неясна ситуація, буде якась нервова ситуація. Ось, люди, які з цьому посприяють, це люди, які, ну, це зрадники, скажімо так, або люди, які працюють на Росію, самі росіяни, які тут живуть і працюють, да, бо тут випала книга, звіти їхні, ось вони, оці всі гади, які все це роблять, бачите? Вони звітують, вони під тайною, вони подають новини туди. І ось, пожалуйста, хоча всадник – це гарні новини, але в тому всьому контексті воно лежить між таких карт, Так буде, нервова обстановка буде, така якась хаотична, скандальна, щось воно буде. Але впряму, що буде, чи будуть у нас іменно зруйновані будинки, я спрошу так, будь ласочка, скажіть мені, да чи ні, чи будуть зруйновані будинки в місті Запоріжжі на ці двадцять чотири години, які ми від цього часу відлічуємо. Покажіть нам, то да чи ні. Так, ну, скоріш да, чим ні, бо е, тут такі всі карти, собака, я візьму доповнительну карту. Ну, ні, ні, не буде таких руйнувань. Але коли дивишся от тріаду, то тут, звісно, йдуть проблеми по башні і йдуть е, такі, знаєте, очікування різких рішень. Ой, я вибачаюсь, я тут на проводі, бо я ж боюся, щоб батарейка поповнювалась. Вибачте, що я вас дьорнула. Так, е, значить, в общем, коротше, ні, руйнувань не буде, не буду вас морочити голову, не буду об'ясняти все, не буде. По, по стовпчикам не буде. Так, і давайте подивимося, подивимося з вами інфраструктуру. Чи постраждає інфраструктура, чи будуть проблеми з інфраструктурою, водою, електрикою, газом, транспортом общественним та цивільним. Коротше, ті всі комунальні інтернети, все таке інше. Да, ну інтернет я ввожу в... Може, знаєте, навіть треба так, воно все зі світлом зв'язано, пов'язано. Хоча там іде свої кабель, може, треба віддільно брати. Інтернет, зв'язок треба брати віддільно, мабуть. Давайте зробимо інтернет, інтернет-зв'язок зробимо окремо. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть такі проблеми у нас з інфраструктурними цими нашими об'єктами, які надають нам воду. Буде добре все. Електрика теж добре. Газ. Ну, з газом якась буде проблема, бачите? Буде якась проблема.
Але будуть займатися цим і цю проблему вирішать. Ось там буде гарна новина. Так, давайте подивимося а, інтернет. Ну і що нам ця тютечка, вона нам нічого не каже. По інтернету, де десь у когось будуть проблеми. По зв'язку іменно телефонному також будуть проблеми і, до речі, вони почнуться. Вони вже йдуть десь якось і будуть потихеньку на, ну, на довгий час воно таке буде у нас. А, а, але, як знаєте, от як світло. Але тут, бачите, падають гроші, то, скоріш всього, ми щось отримаємо таке, що буде стабілізувати цю ситуацію. Ось. Так, давайте подивимося транспорт общественний. Непогана карта. В принципі, мост, сила, все буде добре. І успіх. І цивільний транспорт. Цивільний транспорт під питанням, бо тут вивчається ситуація. В принципі, непогано. Дерево, коріння, сім'я, все непогано. Тобто по комунікаціям, по газу якась буде, по, е, е, і ось де інтернет і зв'язок теж будуть якісь проблеми. Але ви там передивитесь, я все сказала, повторюватися не буду. Так, давайте подивимося. Давайте подивимося з вами мости. Дуже люблять ці карти, коли їх мішають довго. Вони як релакс такий, знаєте, вони дуже такі, е, ну, не знаю чому, але таке в мене відчуття, що вони це люблять. Взагалі карти люблять, коли їх отак постійно тусують. У них іде там <laughs> сообщення. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з мостами міста Запоріжжя. Яка буде ситуація? Новий мост. Ну, ви знаєте, в принципі, там все нормально. Там все нормально. До речі, займається там цим дівчина. Ну як, жінка. Ось. Давайте подивимося мост наш старий.
Працює. Все добре. І також жінка, дивіться, тут пов'язана з грошима, і ця праця, і вона буде довга, і тут все добре. По-старому, по Дніпрогесу. Ну, я маю на увазі плотину. Так, і давайте подивимось Преображенський мост. Ой, вискочило. Ну, бачите, вискочив компас. Прекрасна карта, гарне направлення, правильне. Але тут буде вибір стояти якийсь, і буде гарна історія. Тобто, там все ж таки щось воно таке, а ну, зміни якісь будуть. Ну, на гарні зміни, ну і хорошо. Так, давайте подивимось, чи будуть теракти на ці двадцять чотири години в місті Запоріжжя, чи щось там надумали наші вороги нам напакостить. Давайте подивимося, що вони надумали, росіяни. А вони надумали. До речі, в общественному місті вони вибирають, де це буде. Як наші спрацюють. Щось вони не дуже так і спрацюють. Падає держава, так вони будуть вирішувати ці служби, але вони щось там якось не дуже розуміють, що їм робити. І падає дом, сім'ї. Але в цілому направлення йде. І там йде аналіз і планування цього. І все буде добре, люди, все буде нормально. Щось вони там надумали, але наші спецслужби зроблять все як треба. Ну, в принципі, ми все подивилися. Єдине, що можна подивитися, сигніфікатори а, цих ударів, які будуть, якщо вони будуть. Давайте ми спитаємо у карт. Так, по-перше, покажіть мені карту, а, сигніфікатор, яка буде ситуація сьогодні іменно по ракетним ударам. Чи благоприятна, чи вони будуть, чи не будуть. Будуть. Будуть люди, будуть, по домівкам будуть. І лисиця падає, бачите? Ну, що зробиш? Але наші будуть відповідати. Наші будуть відповідати, так що нічого вони не отримають особисто так, скажу вам. Так, давайте подивимося дрони. Давайте ми задамо таке питання. А, чи нанесуть дрони нам якусь пакость? Чи зроблять вони пакость якусь дрони на сьогодні?
Роздивляться це питання, роздивляться це питання, але в цілому вони не, не зможуть нічого зробити. Не зможуть. Так, і давайте подивимося С триста, снаряди оці. Теж яка тут історія буде, покажіть нам, будь ласка, чи долітять до нас ці снаряди, чи щось вони нам тут нароблять біди якоїсь. В Запоріжжі. Так, падає трансформація, зміна ситуації. Зміна йде на худше, люди, криси, але падає, падають зірки. То давайте ми подивимося, яка це буде тут у нас історія. Угу. Люди, значить, дивіться, так, вони, вони змінили, там у них все прибавилося, і сила прибавилася. На жаль, на жаль, С триста поки що від нас нікуди не ділися, і ключ в них в їхніх руках. Ось у чому проблема. С триста вони можуть по нас кидати. Можуть. Можуть і будуть. Трансформація йде, бачите, воно все пішло. Так що вони будуть то робити. Ось така біда. Угу. Чи будуть по нас сьогодні по Запоріжжю летіть на ці двадцять чотири години, летіть по місту Запоріжжю снаряди С триста від росіян, покажіть мені, да чи ні? Ця карта каже, що да. І компас теж вона така. Так. І це вже вирішено. Отак, бачите? Єдине, що не вирішено, то куди кидати. Ну, кидати будуть. Вони знають, що у нас тут опалювальний сезон повинен початися, то вони будуть. От бачите, там газ впав, щось там. Ну, от воно може. Подивимось, подивимось, люди. Не будемо загадувати наперед, не будемо себе накручувати, егрегор цей розкручувати, будемо надіятись на краще. Але ми всі розуміємо, з ким ми маємо справу. Так, все, я закінчила загальний розклад і зараз буду робити на правий та лівий берег. Бажаю всім бути живими, здоровими, незважаючи ні на що, щасливими. І почуємось. Па-па.